50% знижки на сплату штрафу від ТЦК. Коли дійсно варто користуватися такою можливістю, чи це завжди жадність фраєра згубила і будуть якісь шалено негативні наслідки? Особисто я можу радити користуватися такою можливістю, коли в нас наступна ситуація. Перша – це ми розуміємо, що немає сенсу в судовому оскарженні. Зокрема, дійсно має місце вчинення адміністративного правопорушення, дійсно дана обставина доводиться належними та допустимими доказами в ТЦК, або доводи, на які можна посилатися в даному випадку, мають негативну судову практику, тобто не беруться судом до уваги і не є підставою для скасування таких постанов. Відповідно, сенсу тоді в судовому оскарженні є небагато, і клієнт може цілком спокійно зекономити собі час та, в принципі, нерви, також гроші, і скористатися цією послугою. Також таке може застосовуватися і бути класним, зручним для клієнта, коли йому потрібно терміново вирішити питання по тому, що існує у нього з Резерв Плюс. Зокрема, забрати факт порушення в якомога швидкіші терміни, тому що судове оскарження – це довга процедура. Відповідно, питання буде виснути достатньо довго.